Всім привіт, друзі! В цьому відео я хотів би вам розказати всю суть про корекцію, імпульс та баланс. Тому що я знаю, що багато хто путає ці три терміни. І тому я зараз все покажу та розкажу на реальному прикладі. Ну, перед початком відео підпишіться та поставте лайк, щоб не пропускати мої наступні відео. А ми починаємо. І одразу я хотів би почати розмову саме про тренд. А в криптовалюті є три види трейдингу. І перший, як ви можете бачити, це висхідний. А як бачимо, ось проводяться ось такі дві лінії паралельні вгору. І по цих лініях тренд плюс-мінус должен брати, доторкуватись та йти до іншої лінії. Це якраз і є висхідний тренд. Але бувають моменти, що може бути таке, що тренд може якось трішки вилазити за лінію. Це називається вже типу як корекція, але до цього ми перейдемо пізніше. Далі у нас іде низхідний тренд. Повний аналог висхідного тренду, тільки в висхідному ми йдемо вверх, а в низхідному ми йдемо вниз. Також проводимо дві паралельні лінії, до яких ціна должна підходити та потім закріплюватись і одразу ж йти вниз до нашої наступної лінії. І не кожен може знати саме про третій рух тренду, це консолідація, або що можна почути, зона накопичення. Тобто це коли просто проводимо чисто паралельні дві лінії вгорі внизу, і ціна починає у них отак от коливатися. І куди ж вона все-таки пробивається? Вона пробивається вверх найбільш частіше, але можуть бути моменти, коли вона йде вниз. Але зона накопичення, тобто тут продавці та покупці починаються, накопичують свої активи, і після цього саме покупці починають викуповувати, і ціна повишається вгору. Далі це в нас корекція. Корекція у нас з'являється через те, що в ринок заходять крупні гравці та починають вкладувати дуже великий капітал для того, щоб ціну спочатку опустити до потрібного їм рівня, а потім надалі просто брати і купляти її і продавати дорожче. Але багато хто думає те, що корекція це також є як рух тренду. Але насправді це не так. Тому що ми не можемо дуже Взяти і намалювати ті лінії, які є в тренду. Тобто, а як визначити, що буде корекція? Корекцію тільки можна визначити за одним способом, а саме це тільки фундаментальний аналіз. Тобто, дивитися за новинами, коли виходять якісь новини там або засідання банків. І от корекція це ось, як бачимо, у нас ішов, допустимо, висхідний тренд, а після цього починається корекція. Тобто це коли певний час у нас йдуть ось такі червоні свічки. По-перше, вони повинні бути длинними, великими, а також певний час. Тобто це не одна, дві чи три свічки. Це, наприклад, 4 або 5 свічок. Ось це і називається корекція. А після корекції з'являється імпульс. Тобто, це, як я й казав, те, що крупні ігроки спочатку опускають ціну до нижчого рівня, а потім починають активно її викуповувати. Ось як бачимо, ось у нас, допустимо, низхідний тренд. Ось ми йдемо, йдемо вниз, а потім ось тут великими свічками, але уже зеленими, так як це імпульс, імпульс тільки це коли у нас зелені свічки. Тобто включаються в ринок саме продавці. Ось такі великі свічки зелені, це також само десь 4-5 штук. Ось це називається імпульс. Ось, давайте тепер перейдемо на реальний графік. В першу чергу ми бачимо ось цей висхідний тренд. Як бачите, я позначив ось такими двома паралельними лініями вгору. Бачимо, так як і казав, те, що бувають моменти, коли ціна може виходити за ці лінії нашого графіку. Але не завжди, як бачимо, вона обратно як вийшла, так заходить до протилежної лінії. Далі можемо, як бачите, ось тут ми маємо нашу консолідацію або зона накопичення. Тобто ціна рухається в цьому нашому трикутничку. Ми просто беремо так, накреслюємо і бачимо, що ціна а не вверх, а не вниз. Як бачимо, ось навіть знизу, зараз я вам покажу. Знизу наші мінімуми навіть рівні. Тобто ось бачимо, ось тут наші тіні підійшли до цього низу прямокутника. Також тут і тут можемо бачити це.
Далі, після цього, ми можемо бачити ось таку корекцію, як я й казав, великі тіні, і тут навіть більше, ніж 4 штуки цих тінь. Ось бачимо, опускається. Ось тут у нас такий рівень підтримки. Тобто продавці змогли дійти до тієї ціни, яку вони захотіли. І далі, ось я позначив таким от синім прямокутничком, це в нас імпульс. Тобто ціна починає дуже сильно йти вгору. Далі можемо наблюдати ось такий маленький тренд вниз, а тобто низхідний тренд. Далі бачимо такий, можна сказати, як імпульс, тобто бачимо свічки, ті, які йдуть на підвищення. Потім ось тут, ось ця одна, два, три свічки, а це в нас і є саме корекція. Тобто тут ми можемо навіть ще бачити ось такі знизу, але це можна як враховувати, так і ні. Чому тут я дивлюсь з двох сторон? Тому що, по-перше, це як не крути, все-таки є як свічки, але, як бачимо, в них дуже великі тіні, а також саме тіло свічки, воно дуже мале. І тому тут 50 на 50. Можливо, це навіть вже іде як свічковий аналіз. А про це ми будемо вчити трішки далі. Далі, ось тут ми почали йти трошки вгору, можна сказати, як висхідний тренд. Далі у нас знову пішла корекція, аж по це, зараз покажу, аж по це у нас була корекція. Далі знову ось такий дуже непоганий висхідний тренд, маленька корекція, великий імпульс. Тобто ви подивіться на розміри саме цієї свічки, яка вона є здорова. Далі бачимо, що трішки був тут висхідний тренд, далі ми пішли вниз. Далі ми весь час йшли вниз, дійшли до корекції, ось вона наша корекція була тут. Далі потихеньку, можна сказати, це як зона накопичення, трішки вийшли з неї, пішли знову вниз, вниз, знову ще одна зона накопичення у нас іде. Ну а далі, як можемо бачити, ми дійшли дуже високо, тобто ми вийшли з цієї зони накопичення. Ось тут крупні ігроки Ціну знизили, а потім почали її брати по дешевки, викуповувати і продавати вже подорожче. Тому я думаю, що ми на цій хвилині можемо вже закінчувати наше відео. Підпишіться та поставте лайк, щоб не пропускати нові серії та наші нові уроки. Ну а з вами я не прощаюсь, тому очікуйте на нові серії.